Мої вітання в ефірі «Лінія захисту» і я ведуча програми Олена Роміцина. В Україні процвітає квартирне шахрайство. В зоні ризику пенсіонери, літні люди та довірливі громадяни. Як не потрапити в пастку до спритних аферистів, вивчала «Лінія захисту». Сьогодні на ринку нерухомості обманом довірливих громадян займаються чорні ріелтори, аферисти і навіть цілі організації. У результаті житлових шахрайств тисячі людей залишаються без грошей і без житла. Шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Це кримінально каране діяння, відповідальність за яке в нашій державі передбачена Кримінальним кодексом України. Особливістю шахрайства є те, що воно може бути вчинено як стосовно майна, так і стосовно права на таке майно. Шахрайство завжди повинно містити в собі прямий умисел на його заподіяння, мати корисливі мотиви вчинення.
Що є головною метою шахрая? Це отримати від жертви гроші. Для досягнення цієї мети створюється схема злочину. На самому початку шахрай знає, що гроші, які він отримає від своєї жертви, він ніколи їм не поверне. Тому він створює для реалізації цієї схеми інструмент. Інструментом є переконання, знання психології, уміння війти в довіру, в контакт, переконати у власній порядності, благонадійності. Шахрай, справжній шахрай, він завжди актор, він завжди з вигадкою. Він уміє так втертися у довіру людини, що у нього немає жодних сумнівів в тому, що відбуватиметься дійсно якась обіцяна ним подія. Далі, який найголовний інструмент шахрая, що стосується ринку нерухомості і угод по купівлі-продажу? Якщо він виступає від імені продавця, то це аргумент ціни. Ну, за статистикою, десь 1/6 частина угод, які на ринку нерухомості пропонуються по низькій ціні, це є відверте шахрайство. Людину для того, щоб підвести до цього закінчення, скажімо так, цього спектаклю, її вводять в стан ейфорії, використовуючи такі штампи, що вам надзвичайно повезло, це буде тільки сьогодні і більше ніколи. Якщо ви не внесете аванс, то аванс або завдаток, то завтра там, або сьогодні вже його купить хтось інший. Всі ці переконання і плюс прискорення, що треба внести гроші негайно. Для чого? Для того, щоб людина не встигла поспілкуватися з юристами, можливо, і знайомими, просто з розумними людьми. Тобто давай скоріше, скоріше, бо не встигнеш. Ну і Фінал, фініш, квінтесенція – це сам факт передачі грошей. Тут треба звернути увагу на те, що всі потерпілі гроші передають добровільно. Людина, яка з вами спілкується, не вела себе якось підозріло, не була надзвичайно до вас облесливою, не обхожувала вас з усіх боків, не тиснула на вас. Якщо на вас тиснуть, дійсно, тут треба якось насторожитися і звернутися до фахівця. Шахраї такі використовують схеми, що дуже важко інколи протистояти їм. Ну, як приклад, ось три магазини на Хрещатику продали. Теж люди, які платили ці мільйони за ці магазини, мабуть, же ж мали свою юридичну службу і все-все-все, але не змогли відрізнити фіктивний продаж від справжнього. І купили, знову ж таки, на те, що я казав спочатку, на низьку ціну. Якщо ціна низька, це перший дзвіночок тривожний, бо, ну, подумайте, чому людина продає задешево? Ну, найперше, це там є якісь негаразди, яких не видно при попередньому наближенні. Це може бути з документами не все гаразд. Це може бути з квартирою не все гаразд або з будинком. Там можуть бути якісь приховані недоліки. Там можуть бути права третіх осіб, про які так зразу не видно. Тобто безліч буває ризиків, які без юриста, без фахівця людина просто не бачить.
Від шахрайства постраждати може будь-хто, але в зоні особливого ризику літні люди. Хто в зоні ризику?
<laughs> В зоні ризику у нас завжди пенсіонери, незахищені слої населення, люди, які не обізнані з законами і з правом. І всіх їх я б об'єднав в таку велику групу довірливі. Тобто найпростіше розвести довірливу людину, яка вірить. Тому з довірою будьте обережні.
Які поради от в цій ситуації можемо дати людям, літнім людям, які от пристають на такі угоди?
Ну, літнім людям я взагалі не радив би без фахівця щось робити. От літню людину обманути набагато простіше. По-перше, вона не все може вичитати із того, що написано. І ставить, як правило, підпис під документом, який вона вичитати не здатна. Тобто там можна написати що завгодно. І тоді людина, підписавши цей документ, підписує якісь там зобов'язання, підписує те, про що вона, наприклад, навіть не здогадується.
Дійсно, дуже важко обрати лінію захисту в таких справах. Шахрайство, квартирні оборудки, афери.
Ну, кожна справа, вона по-своєму унікальна, тут якось узагальнювати не можна. Знову ж таки, все залежить від людини, бо людина створює проблему собі своїми руками. Тобто десь вона, оформлюючи документи, чогось не додивилася, чогось не дописала, комусь повірила на слово.
Всі проблеми люди створюють собі самі. Якщо при укладенні угоди на самому початку був грамотний юрист, фахівець, який всі ці ризики знає і дозволяє людині обійти їх, цього не було з самого початку. Просто економлячи на послузі фахівця, чоловік йде у відкрите море, знаєте, без вітрильника. Так от пішов і все. Треба завжди страхувати ризики, а передача грошей – це найбільший ризик. І на ринку нерухомості ходять великі гроші, на яких є багато охочих отримати їх незаконним шляхом.
Про ситуацію, в яку потрапила учасник партизанської та підпільної боротьби мешканка Кіровограда Раїса Петрова, розповідала лінія захисту рік тому. Жінка ледь не опинилася на вулиці безпритульною, а спритні шахраї думали, що відповідальність не настане. Дивним чином всі зацікавлені у продажу проблемного житла по вулиці Єгорова, 5А знайшли один одного. Зібралися у нотаріуса і зробили все, аби бабуся підписала попередній договір. Розрахувалася якнайшвидше і не помітила якоїсь там дрібнички, що на житло накладено арешт. Певно, власник квартири Леонід Маркович добре усвідомлював, що бабуся не розуміє подальші правові наслідки. Власник житла добре знав, що має борги і на квартиру накладено арешт. Навіть в угоді записано, що він зобов'язується зняти заборону на відчуження до укладання основного договору. Жінка в'їхала у квартиру, зробила ремонт, повірила продавцеві і вважає себе власником квартири, адже добросовісно розрахувалася за житло. А виявляється, що живе як квартирант, бо укласти з нею основний договір де юре неможливо без погашення боргу і зняття арешту із квартири.
Я подумала, что я прописана, что я хозяйка. А оказывается, приходит ко мне однажды человек из исполнителя суда и говорит: «Раиса Петровна, а где Уманский?» Я говорю: «Я не знаю, где Уманский». Все идут до Уманского. Думают, квартира же это его. Я говорю: «А он же здесь не живет, он выписан». «Как выписано?» Я говорю: «Так я прописана», показываю паспорт, что я прописана здесь. А он говорит: «Как прописано, как вы прописаны? Это не может быть. У него задолженность большая, 200 тысяч долларов. И вас никак не могут прописать». Я говорю: «Ну так прописали же». Ну, короче говоря, он выписался, его здесь нету. И как начали ходить вот эти вот извещения всякие, чтоб он туда явился, туда явился, другое место явился.
Вона ходила і до мера, і до губернатора нашого. Тобто всі їй співчували, але реально допомогти не міг ніхто.
Сутність афери. В чому сутність афери? Тому що вони процвітають. Такі випадки в Україні не поодинокі.
Ну дивіться, як продати квартиру під забороною?
Квартиру з боргами.
Попередній договір. Попередній договір підписується, людина передає всі гроші.
А продавець, отримавши всі гроші, може не поспішати її переоформляти. Він уже свою справу зробив, він своє отримав, йому вже не цікаво.
Тим паче, коли людина літня, тут може бути розрахунок на те, що просто людина помирає, а й ти залишаєшся її власником, бо основного договору не було.
Да. І продавець залишається і з грошима, і з квартирою, бо якщо людина помирає, то до неї ж право власності за попереднім договором не перейшло. Да, це теж така афера продажа житла за попереднім договором, яке, наприклад, перебуває під забороною.
Довірлива пенсіонерка не читала документ, підписала попередній договір про намір укласти основний договір на придбання квартири. Всі гроші зразу віддала. Не знала, що на момент укладання попереднього договору на квартиру було накладено заборону на відчуження. Бабуся цей доленосний пункт не бачила. Попередній договір їй зачитали у нотаріуса, взявши за читання $500. Виявляється, власник квартири мав невиплачений борг, але не поспішав до державних виконавців розрахуватися із боргами. Всі причетні до афери опинилися невинними. Нотаріус має право посвідчувати такі договори. Власник заробив гроші, а сусідка не підписувалася про надання допомоги покупцеві.
Их четыре человека, я одна. И я говорю: подождите, что ж договор, а документы? Ну что вы не понимаете, Алла говорит, Раиса Петровна, мы же вместе живем, я же ваш самый первый друг. Сегодня пятница, завтра будет суббота, воскресенье, а в понедельник будут все деньги. То есть документы, документы, да.
Документи всі будуть, да?
Ну, я сижу, не знаю, что делать. И они: расписывайте все. Я расписалась. Нет, я говорю, прочитайте мне договор. Это Алла берет, и вот эта Наташа, и говорит, ей нужно за это $500 дать, что она прочитает. Я не знаю, что здесь за такие вот услуги.
Услуги.
Но я не знаю, что на меня, на что, я сама не представляю, я долго об этом думаю, почему вот так вот я согласилась, я сама себя не узнаю. Прихожу домой, у меня на втором этаже, 10-й квартире, Майя Ивановна. И я говорю: Майя Ивановна, я вот купила вот эту квартиру. Она смотрит вот этот весь договор. И говорит: Раиса Петровна, а тут же она заложена, эта квартира. Хочу, чтобы найти какую-то правду, чтобы меня сделать хозяйкой в этом доме. Все же я дала 22 500.
Чим же закінчиться ця справа? Вдасться захистити жінку чи ні?
Зрозумівши, що гроші назад за цю квартиру отримати не вдасться, ми пішли шляхом цивільного судочинства, заявили цивільний позов про визнання права власності за громадянкою Петровою, оскільки вона виконала всі зобов'язання, передбачені саме основним договором. Вона сплатила повну суму вартості квартири. Вона заселилася, вона там зареєструвалася, вона там проживає, вона платить всі комунальні послуги, тобто всі основні умови основного договору купівлі-продажу виконані. І на цій підставі Ленінський районний суд ухвалив рішення, яким задовольнив позовні вимоги і визнав за нею право власності.
На перший погляд, ситуація, в яку потрапила моя співрозмовниця, стосується простої проблеми – неповернення завдатку після сплати так званого завдатку не відбулося укладання договору купівлі-продажу нерухомості. В таку ситуацію щодня потрапляють довірливі громадяни. Підприємці відмовляються повертати завдаток, користуючись необізнаністю своїх клієнтів. Розкажіть, от в яку халепу ви потрапили?
Ми з чоловіком вирішили придбати житло і звернулися до агентства нерухомості. Тобто ми подивилися декілька варіантів, нам показали, і один з варіантів нам підійшов. Ми пояснили, що у нас цієї суми немає грошей, але тобто, нам там мали повернути борг, і ми мали таки придбати це житло. Але в агентстві наполягали, що треба дати завдаток, тому що там ще декілька покупців, тобто треба негайно, тому що ми не зможемо тоді саме це житло придбати. І був даний завдаток в розмірі 2000 американських доларів, так вимагало, наполягало агентство. І чоловік заніс ці гроші. Але так трапилося, що ми тієї суми, на жаль, не знайшли і звернулися до агентства знову, щоб нам повернули цей завдаток.
Якийсь документ був оформлений? Що ви підписували?
Так, був договір про завдаток, тобто ми це все підписали, офіційно було. Але агентство відмовило нам в поверненні цих грошей, посилаючись на те, що ми самі винні в тому, що так сталося. І тому нам довелося звертатися до юриста по допомогу, щоб нам повернули цей завдаток. І в судовому порядку гроші нам були повернуті.
А ось коли ви підписували цей документ, договір про завдаток, да, там була така умова про те, що якщо угода далі не послідує, немає значення з чиєї вини, що гроші повертаються, завдаток повертається.
Угу.
Таке ви бачили, такий пункт чи ні?
В договорі такої умови не було.
Чи завдаток, чи аванс, як не називай, незважаючи на видану розписку, підлягають негайному поверненню, якщо подальша угода не була укладена і вами особисто не підписана. Варто завдаток сплачувати вже при укладанні основного договору, так, щоб ця сума лягла в загальну вартість об'єкту, що ви придбаваєте. Не треба вірити у чесність усіх підприємців. Теза більшості бізнесменів про те, що на квартиру є вже кілька претендентів, не повинна вас збивати з пантелику.
По новому цивільному кодексу завдаток – це засіб забезпечення зобов'язання, і він набуває статус завдатку після підписання основного договору і зараховується в рахунок платежів. От до підписання цього договору ця сума, як би її не називали, вона є авансом. При підписанні вона набуває статус завдатку. І суди саме так цю ситуацію і трактують. Значить, така формула, як завдаток не повертається, на сьогодні не діє.
Всі судові позови, які довелося на цю тему мені проходити, були одностайні в своїх висновках щодо повернення тої суми, яка вносилась покупцем в рахунок майбутньої угоди. Яким би документом це не підтверджувалося, або попереднім договором, або просто розпискою, або угодою про завдаток. Тобто оцей документ, який би він не був, він служить тільки підтвердженням отримання продавцем зазначеної в цьому документі суми грошей. Крапка. Право не повертати завдаток законодавцем не передбачено.
Які поради можете дати от громадянам?
Ну, по-перше, треба звертатися ну, до агентств, які мають репутацію. Варто все-таки узнавати, тому що досить розповсюджені афери з квартирами, це перше. Ну, а по-друге, не потрібно поспішати, і якщо у вас немає повної суми грошей, тобто не варто якісь давати гроші наперед. Тобто варто зважити здоровим глуздом і потім прийняти рішення.
Відстояти свої житлові права намагаються мешканці гуртожитку по вулиці Кільцевій, 7. Люди стикнулися із нахабним шахрайством. Документи, підтверджуючи право на житло під час передачі гуртожитку на баланс міськради, були втрачені. Тепер кожен мешканець має доводити своє право на житло у судовій інстанції.
Суди, враховуючи от такий інтерес, вони підійшли на цей раз, ну і взагалі і тоді це було, підійшли дуже ретельно до з'ясування обставин. Тому сьогодні ми бачимо, що розгляд іде абсолютно неупереджений, суди вникають в будь-які дрібниці. Значить, і ми сподіваємося, що така якість розгляду буде вплине на рішення, і ми сподіваємося на позитив.
Мешканці гуртожитку отримували кімнати від підприємства «Кіровоградбудіндустрія», яке стало банкрутом і як результат було ліквідоване. Тоді мешканці просили, аби їх гуртожиток був переданий до комунальної власності. І у лютому 2008 року виконком Кіровоградської міської ради прийняв рішення про передачу до комунальної власності територіальної громади Кіровограда гуртожитку по вулиці Кільцевій, 7, зобов'язавши відповідний підрозділ міськвиконкому видати мешканцям ордери. Але під час передачі на баланс міськради гуртожитку була втрачена вся документація щодо правових підстав на проживання у ньому наявних мешканців. Тоді і почалися поневіряння людей.
Не можемо дозволити собі зробити ремонт в своїй квартирі, тому що ми не можемо на сьогоднішній день довести свої права на проживання в даній квартирі. Живемо як на пороховій бочці. 10 років живемо, а права не маємо.
Ну, зарекомендували звернутися до суду, ми звертаємося, будемо надіятися, що нам це вдасться, тому що ми ж отримували це житло.
Ну, до яких З яким позовом ви звернулися до суду і що саме ви хочете? Яка ваша мета?
Визнати нас такими, що набули права на проживання, і зобов'язати нашу міську раду видати нам ордери на дане житло.
Так, а в чому існує головна проблема? В чому вам відмовляють?
Ну, ми на даний час просто зверталися до міської влади, щоб нам видали документи на площу, в якій ми проживаємо. Ми ж не винні в тому, що документація втрачена була при передачі ліквідатором міській владі. Ну, вони сказали, що потрібно доводити свої права через суд.
Справа в тому, що я являюся членом ініціативної групи, і з перших днів, коли в нас почалися такі неприємності в гуртожитку, з перших днів я разом із своїми, так би мовити, вже колегами почала цю справу і в міськвиконкомі, і взагалі в усіх інстанціях, які ми тільки могли. Ми кругом ходили, самі добивалися. Справа в мене така сама, як і в інших мешканців гуртожитку. Також у мене немає ордера. Хоча коли ми поселялися, в усіх ордера були, в усіх документи були на це житло. Вони невідомо куди пропали, ці ордера. Тепер ми через суд заново встановлюємо ці документи.
Нам не видають ордера на ті кімнати, які ми проживаємо вже багато років. І так як я проживаю в трьох кімнатах, зробили реконструкцію за власні кошти, і людина, яка проживала вибралась у 2006 році, одержала від держави кредит на квартиру, а тепер повигравала всі суди, і її міськвиконком надасть ордер, і мене виселять з даної кімнати.
Я зрозуміла, що на ваше житло тепер претендують інші мешканці, які колись жили тут.
Она выиграла. Она выиграла, и нас выселили. Меня, ребенка и жену. То есть фактически мне сейчас негде жить.
Тобто вас виселили зараз із цього помешкання, тому що інша жінка через суд добилася цього права, да? І вона отримала ордер. А коли вона отримала ордер? Як давно?
Ордер она еще не получила, у нее есть решение суда о том, что она выиграла все-таки суд. Вот.
Як ви розцінюєте цю ситуацію? Що це таке і як ви будете доводити своє право?
Беспредел полный. Начиная с судов и заканчивая горисполкомом. Полный беспредел. Как можно выселить малолетнего ребенка, трехлетнего, на улицу? То есть, ну, я считаю, это беспредел.
Ну, покажіть, як ви мешкаєте.
Ну, це у нас кухня, отак ми мешкаємо.
А якщо це відберуть, то куди вам йти? Є куди йти, є у вас помешкання.
Майна у нас ніякого більше немає.
Опинитесь на вулиці.
На вулиці, так.
На коридорі або <laughs> на вулиці.
Ну тоді будете ходити до влади і просити владу, щоб допомогла вам десь жити.
Ну, з речами підемо до влади, будемо жити в міськвиконкомі.
Мушу зазначити, що на позицію виконкому, головного відповідача в цій справі, жодним чином не вплинули наші передачі, а навпаки, вони сьогодні взагалі займають абсурдну, а і суперечливу позицію. Ну, наприклад, вони сьогодні в судових засіданнях взагалі заперечують позов з тих підстав, що у позивачів відсутні ордери. Хоча їм достеменно відомо, що ордери ці втрачені саме на момент передачі до гуртожитку до комунальної власності.
Це при тому, що вони втрачені не людьми.
Не людьми, це при тому, що з незалежних причин. Так? От ми заперечуємо, бо нема ордеру і єдиної підстави. Ну, в общем, цитують законодавство і все. Друга позиція, вони ну, займають тут же, в цьому ж своєму, так би мовити, меседжі, що предмету позову немає. Ніхто не звертався до нас особисто по прізвищам за видачею ордера. Якби вони звернулися, ми відмовили от тоді. І виходить так, що те, що вони зверталися до виконкому колективно, у вигляді ради гуртожитку, яка утворилася на законних підставах, те, що вони зверталися до облдержадміністрації, і оттуда прийшли відповіді, в тому числі від виконкому, про те, що, шановні, звертайтеся до суду, тільки шляхом судового розгляду можна вирішити ваше питання права на проживання. І сьогодні вони от займають отаку позицію.
Влада зайняла, на думку людей, вибіркову та незаконну позицію. 15 сімей, в яких проживає 12 малолітніх дітей, повіривши владі, вклали гроші в реконструкцію будівлі, поновили документацію, сплатили заборгованість за комунпослуги усіх попередників, відремонтували покрівлю, а зараз живуть як на пороховій бочці. Влада заперечує проти кожного позову і звинувачує нас, що ми захопили зайві метри. Розглядає ситуацію, буцімто саме міськвиконком виділив нам колись житло, а не підприємство. Натомість надає підтримку особам, які добровільно виселилися ще до реконструкції та мають власне житло і якимось чином зберегли реєстрацію у документах, пишуть люди у зверненні до програми. До цієї ситуації предметом дослідження нашої програми є шахрайство, в тому числі і квартирне шахрайство. Слугували також і такі шахраї.
Так коріння ж цієї справи саме і полягає в тому, що ніхто ж не хоче, ні прокуратура сьогодні, ні той же виконком ініціювати це, що було ж там шахрайство. Чого втрачені ордера? Ніхто ж цим достеменно не хоче займатися, адже ордера втрачені були арбітражним керуючим.
Тоді, коли вона отримала цей гуртожиток і розпоряджалася ним. Мешканці ж говорять, і на передачі говорили, що вони бачили, як виносили ці ящики комендант гуртожитку, яка була призначена арбітражним керуючим. А потім вона заявила, що вони зникли, навіть зверталися в міліцію про крадіжку і так далі, але це нічим не закінчилось.
Тобто, які ми можемо дати громадянам поради з огляду саме на такі шахрайські схеми, які можуть бути саме з квартирами, з житлом, з нерухомістю?
Порада одна. Ретельно, ретельно відноситись до кожного документу, до кожної бумажки. І може, ну це, звісно, я може трохи утрірую, я так би мовити, але бережіть все те, що нехай воно годами у вас зберігається для того, щоб не можна було використати вашу таку необачливість. Ну, тут теж ж закидати мешканцям неможливо. Ну, здали вони ж ордер установленим порядком, здали відповідальній особі. Ну хто ж винен в тому, що вони ж не винні в тому, що вони втрачені. Але виконком це не цікавить.
Надзвичайно важко висунути претензії до квартирних шахраїв і захистити свої права навіть в залі суду, якщо ми самі даємо можливість нас ошукати. Будьте пильними, прислухайтесь до порад фахівців і робіть висновки з нашого досвіду.
Не варто звертатися до людини, репутацію якої ви не знаєте. Не бути надзвичайно довірливим, не кидати грошей, не будучи впевненим у чистоті угоди, яку ви підписуєте. Звертатися обов'язково до фахівця за консультацією, або нехай він буде присутнім при укладенні такої угоди. Цим ви захистите себе і свої кошти.
Правова некомпетентність більшості громадян допомагає злочинцям і шахраям скористатися необізнаністю. Дізнавайтесь більше про ваші права та свободи разом із лінією захисту, адже обізнаний значить захищений. До побачення!